Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 24 квітня. Квітень 1648 року. Українські степи оживають не лише від природи. В цей час розгортається повстання, яке увійде в історію як початок визвольної війни. Польська влада тримає країну у напрузі, а запорожці готують відповідь. І тут стається несподіване. Чотири полки реєстрових козаків, які ще донедавна служили Речі Посполитій, переходять на бік Богдана Хмельницького. Це переломний момент. Чому це так важливо? Бо саме реєстрові козаки були професійною військовою силою. Їхній перехід означав: повстання з локального конфлікту перетворюється на справжню війну за волю. Це був сигнал для всієї України. Настав час об'єднатися проти гніту. Полки Черкаський, Канівський, Корсунський, Чигиринський – саме вони першими підняли козацькі прапори свободи. Їх підтримали тисячі селян, міщан, дрібної шляхти. Хмельницький отримує не лише бойову силу, а й моральну перемогу. Його визнають справжнім лідером. Повстання охоплює все більше територій. З кожним днем воно набуває сили, а Хмельницький вже не просто бунтівник, він гетьман великої боротьби. Як думаєте, яка доля була б у повстання, якби не перехід реєстрових козаків на бік Хмельницького? Весна 1918 року була вирішальною для українського визвольного руху. Армія Української Народної Республіки, очолювана полковником Петром Болбочаном, здійснила надзвичайно швидкий і сміливий Кримський похід. 24 квітня Кримська група УНР увійшла у Сімферополь, ключове місто півострова. Це був не просто військовий успіх, а політичний сигнал. Україна прагне контролювати Крим, захищаючи свої південні кордони. Попри втому від маршу і боїв, українські вояки діяли впевнено і організовано. Їхній прихід став несподіванкою для більшовиків, і ті поспіхом залишили місто. Цей успіх був частиною блискучої операції. Всього за кілька тижнів українська армія звільнила значну частину півострова, включаючи Джанкой та Севастополь. Болбочан став героєм, його поважали і товариші, і супротивники. Але ситуація залишалась складною. На півострові діяли різні сили – більшовики, татари, залишки російських імперських структур, а незабаром прийшли і німці. Але на мить, саме 24 квітня, в Сімферополі замайорів український прапор, символ боротьби за незалежність і територіальну цілісність. Як гадаєте, чи був шанс тоді втримати Крим у складі УНР надовше? Напишіть про це у коментарях, а також підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео.